Хто вона така? Вгадайте. Сива господиня трусне перинки, полетять сніжинки. Так, це зима. Ми всі любимо зиму за її красу. Вона принесла у природу свої зміни, свої турботи. А для нас відчуття казки. Не вистачає лише білого та пухнастого снігу. А давайте ми з вами сьогодні намалюємо зимовий пейзаж. А чи знаєте ви, що таке пейзаж? Це художній твір, у якому зображується природа. Художники написали багато картин про зиму. Запрошую вас в картинну галерею. Вінсент Ван Гог «Пейзаж зі снігом». Іван Айвазовський «Зимова сцена в Україні». Сергій Васильківський «Зимовий пейзаж». І малювати ми будемо не звичайним способом, а за допомогою воскових свічок. Ну що, готові? То ми починаємо. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, воскова свічка, пензлик, олівець, серветки, баночка з водою, а також фарби. За допомогою свічки нанесемо малюнок на аркуш. Але так як віск не має кольору, а залишає тільки відблиск, ми попередньо нанесемо малюнок простим олівцем. Легенько, сильно не тиснемо на олівець. Я буду малювати пагорб, дерево, сніговика, ялинку та кущики. А ви можете обрати свій малюнок за власним задумом. Тепер наводимо все восковою свічкою. Повністю весь малюнок наводимо. Далі пензлик змочуємо у воду і набираємо фарбу блакитну або синю. Та зафарбовуємо малюнок технікою заливання.
Тепер візьмемо фарбу коричневого кольору та намалюємо гілочки та стовбур дерев коричневим кольором, а ялинку зеленим кольором. Також прикрасимо сніговика. Ось така красива зима у мене вийшла. Чекаю роботи від вас з вашим пейзажем. До побачення, до нових зустрічей, малята!